Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
У п'яти областях – Волинській, Київській, Рівненській, Черкаській та Чернігівській – весняна повінь, підтоплені житлові будинки, городи, подвір'я та сільгоспугіддя. Вода прибуває в межах річок Дніпро, Десна, Сейм, Прип'ять, Горинь та Західний Буг і підніматиметься аж до травня. Порушено транспортне сполучення до тридцяти населених пунктів, деякі села вода взагалі заблокувала. Кореспондентка Т С Н Валентина Доброта повернулася з Черкащини, де вода відрізала від світу частину одного села. Як там люди живуть, дивіться далі в її репортажі.
Я вперше сільської вулиці не йду, не їду, а пливу на човні. Вода просто проковтнула двадцять будинків Хрещатика. Хрещатик – село на три з половиною сотні душ недалеко від Черкас. Майже усе воно розташоване на підвищенні, а одна вулиця трохи нижче і на півострові, там, де річка Рось впадає в Дніпро. І саме жителів цієї вулиці вода відрізала від решти села.
Могло бути і хуже.
Куди хуже? Це ми запливли до Романа Рубана. Човна прив'язуємо, щоб течією його не знесло на якусь небезпечну конструкцію, затоплену водою.
В деяких містах в мене на участку до двох метрів доходить, де тільки можна човном проплити. Машина одна утонула, другу успів евакуювати, трошки на бугор, ну, я думаю, теж не надовго.
Мій оператор Олексій Осавчук з ростом майже два метри. Він у рибальських забродах вилазить з човна і разом з Романом йде до його будинку.
Вірьовочка, не перечепіться.
У будинку теж стоїть вода.
От п'ятнадцять сантиметрів. І це ще у нас участок не на самому нижчому рівні, і будинок побудований більш-менш на високому фундаменті. У деяких людей взагалі катастрофа.
Дружина Романа з дитиною евакуювалися. Він виїжджати із затопленого дому відмовився.
А я тут на хазяйство, тому що все уносить, все тече, уносить все в Дніпро. Ну, машина хоч і прив'язана, одв'яжеться або одірветься вірьовка, унесе. Тобто унесло все, доски, дрова, скамейки, качелі, все уплило.
А це вже ми пливемо по двору Віталія. Саме там, де він торік посадив сімдесят кущів лохини. Каже, тепер весь його сад, який плекав вісім років, просто згниє.
Своєчасно потрібно було почати скидати воду, тому що її все одно почали скидати на два тижні пізніше.
Повінь таких масштабів востаннє була п'ятдесят років тому. Нині прирічкові населені пункти затоплені у багатьох регіонах.
Коли ми готуємося до таких паводків, звичайно, йде перед цим регулювання водного рівня, іде скиди води. Зазначених скидів попередніх не відбулося. В першу чергу це причини, які пов'язані саме з війною. Всі паводки, які сьогодні збираються з півночі нашої країни, з сусідньої Білорусі, вони На жаль, мають такі наслідки, коли ми не можемо регулювати в тому сенсі, в якому ми регулювали попередні роки.
На Черкащині вода прибувала просто на очах. Метр води нагнало за добу. Люди не були готові і ніхто не встиг виїхати.
Як я спочатку холодильники, телевізори, все на стульчики підняв, потім це все сам, потім дивани, потім на столи. А зараз воно вже і на столах утонуло, вище подоконників вода. І ніхто не попередив, ми б це могли, я б загнав би машину та вивіз би це все.
Рятувальники евакуювали п'ятьох, решта відмовилися і залишаються у своїх затоплених домівках. Собак же вивозили поночі, тварин передавали з рук в руки і вантажили у болотохід рятувальників. Рятувальники на суші чергують цілодобово. Тут встановили пункт незламності.
Люди, яким необхідна допомога, можуть прийти в цей намет, обігрітися і отримати кваліфіковану навіть медичну допомогу, адже у нас чергує тут і медик.
Поруч з рятувальниками і десятирічний Іванко, він місцевий. Обійстя його батьків не підтоплено, але до великої води хлопчик ходить щодня.
Ну, звісно, грустно із-за того, що затопило. Ну, на техніку цікаво дивитися. Буду кожен день приходити і, ну, допомагати чимось. А на сьогодні приніс зефірки їм.
Вода вже на порозі Ольги Броварник. Щоб врятувати бодай якесь майно, жінка переносить його на другий поверх. Тут же і клітка з перепілками.
Там, де вони жили в курнику, там все підтоплено до стелі. У нас невелике господарство, у нас сімнадцять курей було породних, дуже хороших. Ми їх евакуювали, кого змогли, хто не потонув. Справді нам, ну, трохи страшно. Бо це все життя, знаєте, все, що ти заробляв, все, що ти робив, воно піде, ну, як кажуть, коту під хвіст.
Вода у прирічкових селах лише підніматиметься, кажуть рятувальники.
Підійшла туди вода вже в огороди, але ж поки загрози будівлям немає.
За їхніми прогнозами, вода підвищуватиметься до травня. Очікують щонайменше на півметра.
Прийнято рішення через Канівську ГЕС скидувати досить велику кількість води. Зараз йде мова про чотири тисячі вісімсот кубів на секунду, тобто вода буде стрімко ще підніматися. Оскільки немає такого рівня скиду далі на Кременчуцькому вузлі, то, звісно, ми будемо мати ще підтоплені декілька населених пунктів.
Коли вода спаде і наслідки повені стануть очевидними, лише тоді може йти мова про компенсацію збитків, кажуть місцеві урядники. Всі витрати ляжуть, ймовірно, на обласний або бюджет громади. Валентина Доброта, Олексій Осадчук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.